Українські волонтери продовжують допомагати нашим захисникам. Цього разу вони відправили на бойові позиції ювілейну 80-ту автівку. Автомобілі повністю готові, оснащені додатковими комплектами гуми та будуть насправді незамінними для військових під час виконання завдань.
Саме зараз і поїдуть уже на передову і будуть приближати нашу перемогу. <clears throat> Це ми вже робимо, багато разів робили, будемо робити, поки не буде перемоги. І це робиться завдяки нашому з братом фонду «Придунав'я». Я хочу ще зазначити і сказати, передати велику подяку нашому члену команди Олегу Зуєву, який зараз знаходиться за кордоном в Німеччині.
Волонтерська робота на користь Збройних сил України проводиться безперервно. Протягом усього періоду війни вантажі допомоги відправляються військовим постійно, а за останні півроку – кожні 3 дні. Волонтери зазначають, що на фронт йдуть не тільки автівки, але й дрони, медикаменти, амуніція, виготовляють для ЗСУ навіть мобільні склади.
Ще ми відправили дуже велику кількість і розвідувальних дронів, це і каски, і тепловізори, все, що потребують наші Збройні сили, але і останнім там давічем було таке замовлення, як фарба. Фарба і, окрім фарби, ще і ці там мотокоси, як воно там називається. Це ми розуміємо, що у наших хлопців є не тільки час там наступати, але вони ще й мають час, дякуючи Богові, ще й щось там фарбувати. Да? Коси, це ми розуміємо, це вони там прибирають траву десь у себе на полігонах, де вони тренуються і мають в змогу ще й відпочити трішки. Тому в нас всебічна допомога.
Наразі особливо актуальні автівки, автозапчастини та дрони. Волонтери з усіх сил постійно розшукують та забезпечують необхідними ресурсами наших захисників.
Ми повинні з вами сьогодні розуміти, що потрібно продовжувати допомагати армії і нашим славним ЗСУ. Тому що саме невпинна підтримка і віра в перемогу – це запорука цієї перемоги. Тож продовжуємо волонтерити, допомагати усім, чим можемо. Цього разу це цілий кортеж автівок, а також допоміжна резина, гума. І тому ми впевнені, що ми наближаємось все ближче до Дуже результативної перемоги. Слава Україні!
Кожна машина, кожна запчастина чи дрон є вагомою підтримкою для наших військових, каже директорка благодійного фонду імені Олександра Жолобова Тетяна Черевата.
Дуже важливо підтримувати мобільність наших захисників, бо саме мобільність значить це комфорт, а іноді і захист наших бійців. А саме це значить якість і найшвидше виконання задач, які зараз стоять перед нашими бійцями. Я дуже хочу подякувати всім, хто розуміє, що таке єдність і що саме в єдності ми непереможні. Слава Україні!
Україна пишається своїми волонтерами, які неустанно працюють на перемогу і роблять все заради благополуччя нашої країни.
Разом прискорюємо нашу перемогу. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!